Вітаємо усіх прихильників футзалу на паркеті Палацу спорту Галичини в рамках другого. Можна виконати передачу на 19-го номера. Ніконенко вступає у єдиноборство. Артур Січка, забивати потрібно, удар! Ще одна спроба. Ну як же ж з того географічного центру. Удар, немає взяття воріт. До Ніконенко. Артур виконує чудову передачу. Куен не забиває у цьому епізоді. Це не стосується безпосередньо IT-ліги. Удар по центру володінь. Грають на два фронти. Ніконенко, його удар під ближню стійку. Все проти Ореста Патька. Дуже легко втікає сьомий номер, пробиває під... Але ось, власне, зараз. Саме Любомира Смага там використовують, і він був близьким відгукнутися на Січка. Ніконенко! Потрібно пробивати лівою, у дальній кут не забиває Тарас. На доречному були передачі вдруге на голкіпера. 1-0. Любомир Смага забиває. Ось самі собі помаранчево-чорні створили труднощі. На превеликий жаль. Артура Січки, Малецький. Може пробити Владислав середньої дистанції. Запрошуємо усіх глядачів на перегляд другого тайму дебютного протистояння сьогоднішнього Яро. Через Ореста Патька той не забивав, але це лише питання часу, як на мене. Патько, Малецький головою. Дуже низько зараз опинився. Другий раз, гол! 1-1! Рикошет допомагає GlobalLogic зрівняти шальки терезів. За 13... Чуватимуть свої швидкості. Заверуха, його удар! Чудова гра від Олександра Дудаша. Той пробиває! На добиванні Патько підставляється. Заверуха повз рамку летить, як на мене. Передача ліворуч, давай Рейзі, удар по центру, який момент у Глобал. Лише дві результативних дії. Смага. Супик, його удар повз ворота. Ай, загубили Ростислава Супика. Смага! Удар по центру. На добиванні поперечка. Як же ж так? Стосувалося будь-якого гравця за Avenga. Удар від Ореста Патька. Чудово. Михайлюньо. На Володимира Грицева. Вихід 2 в 1. Зараз можна забивати. Січка. Удар! Гол! Артур Січка виводить GlobalLogic у лідери за 5 хвилин та 57 секунд до завершення цього матчу. У нас тайм-аут. Ліворуч Олександр Дудаш. Замикає дальню стійку Орест Патько. Удар! Гол! 2-2! Патька загубив Володимир Михайлюньо. Ось не дуже довго. Цією передачею вдовай Рейзи. Простріл! Дуже близькі були. Помиляється Патько. Вихід 2 в 1. Патько. Його удар. Гол! Ось дуже швидко. Там з інтервалом фактично у хвилину. Знову ж таки, Avenga лідирує. Передача в давай Рейзе! Не забивати! Голу не бути! Як же ж не відзначається Володимир Гриць? Заключна атака у зустрічі буде за Авенгою. Сьогодні вольова звиття Ореста Патька, який забиває у цьому епізоді, оформлюючи хет-трик. 4-2. Avenga здобуває непросту, але вкрай...